Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Таро традицій зараз з нами працює. І подивимося ми на питання. Мені задала підписниця стосовно міста Маріуполь. Питала вона, коли місто повернеться в Україну, в дім, да, під контроль української армії і української держави. І яка доля міста, ну, в цілому, да, як, як місто буде розвиватися. Давайте подивимося, яка там ситуація зараз. Яка ситуація зараз там? А, ну що, наскільки я розумію, туди повертаються люди, які виїхали в Росію, і починають налагоджувати своє життя. Давайте дивитися. Яка ситуація в Маріуполі зараз? Так. А, так, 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 видно. А, ну, в цілому карта дна – це у нас дев'ятка мечів, карта страху, переживань, нервів, карта параної, карта е, поганого сну, карта, ну, взагалі така нестабільного психічного і психологічного стану, і емоційного. Тобто тут у нас дуже багато думок, які змушують боятися і переживати. Ну, тому що, в принципі, зима, да, а комунікацій немає ніяких. Все було зруйноване. Карта правосуддя у нас говорить про те, що дуже багато моментів зараз відбуваються по законам, по паперам, тобто хтось отримує житло, хтось навпаки отримує якісь компенсації навіть від Росії, я навіть не виключаю такого факту, але вони досить незначні. Тобто по шістці мечів все одно люди виїжджають. Люди виїжджають з міста. Я так розумію, що вони не, не можуть зимувати, чи вони не хочуть, чи бояться зимувати в такій атмосфері. Тобто це карта зміни дому. Двійка пентаклів говорить про те, що ті, хто лишаються, да, намагаються якось пристосуватись, намагаються своє життя якось налагодити в цій ситуації, по силі змиритися, да, тому що сила у нас, ну, дуже часто говорить про те, що треба ну, не змиритися, а домовитися зі своїм внутрішнім я і зрозуміти, що на даному етапі можливий тільки такий розвиток подій. Трійка пентаклів – це у нас карта будівництва, карта відбудови, да, але по трійці пентаклів це така, ну, на початковій стадії, тобто все одно не в повному обсязі. Якусь частину щось там будують, щось відбудовують, але, ну, мало. І по четвірці кубків, тим більше з цієї трійки пентаклів, відмовляються відбудовувати багато що. Тобто четвірка кубків – це карта, яка Відмовляється від пропозиції, відмовляється від того, що тобі пропонують. Тобто тут навіть якщо і відбудовують, то щось незначне і щось некритичне, і таке, знаєте, ну, ну на от'єбісь, по суті. Тобто оця карта говорить, що дуже від багатьох варіантів відмовляються чисто для того, щоб, ну, не витрачати гроші, просто не витрачаючи гроші. Добре, давайте подивимося, коли Маріуполь повернеться в Україну. Карти Таро, звісно, сроки не говорять. Це дуже все умовно. Ну, подивимося. По, по місяцям, давайте по місяцям подивимося, наскільки вірогідно повернення Маріуполя додому до кінця січня. Ну, слухайте, ну, воно то, в принципі, <laughs> можливо, але дуже багато є м- нюансів. Тобто не всі битви ще побилися для того, щоб Маріуполь повернувся в Україну, Маріуполь повернувся додому. Дуже ще багато є умов для того, щоб це сталося. Тому що, от немов би карта Сонця говорить, да, все буде, але вона дуже нам говорить про те, що, ну, от зараз паж жезлів, це невелика енергія, це велике бажання, але не дуже велике, не дуже велика можливість. Король кубків також це у нас карта, яка говорить, що ми не забуваємо про Маріуполь, ми постійно говоримо про нього, ми постійно нагадуємо в інфополі, що ми, ну, не здали місто, да, не могли просто інакше вже, ну, місто було завойоване, і ми разом з усіма людьми, які перебувають там, які під окупацією, і дуже співчуваємо тим, хто втратив там житло і втратив своє життя звідти. Королева жезлів – це карта господарювання, да, у нас тут ще така солоха, відьма, тобто, ну, робота йде, робота несеться, тобто відбуваються різноманітні процеси, які е, ну, роблять це, роблять повернення Маріуполя в Україну можливим. Карта Сонця, немов би каже, так, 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 от має Маріуполь повернутися в Україну, але по сімці кубків, на жаль, тут ще дуже багато треба зробити справ, перш ніж повернути Маріуполь. Тобто у нас е, дуже багато землі, якої треба утримати, да, яку треба звільнити і яку треба <clears throat> відвоювати. Тому оце сонце трохи по цій сімці кубків трошки відтягується. Воно то буде, але пізніше. Ну і п'ятірка жезлів, да, говорить, що не всі битви ще, ще нам, ще нам поборотися треба. Правосуддя також карта, яка говорить, що Маріуполь повернеться в Україну, але поки що не в січні. Давайте подивимося на лютий.
Слухайте, ну, мабуть, що в лютому щось таке відбудеться. А, хоча, ну, двійка мечів говорить про неможливість руху, але тут такі сильні старші аркани повиходили. Суд, карта роду, карта сім'ї, карта а, вже воззвання до того, до тої енергії, яка вже мусить вирішити цю справу ну, тут і зараз, тобто назавжди. Сімка пентаклів трошки знову відтягує, тобто мені здається, що лютий це ще, скажімо, не кінець цієї ситуації, тут ще будуть моменти різноманітні. Дев'ятка мечів, карта страхів, переживання і, можливо, будуть відбуватися воєнні дії знову на території Маріуполя. Можливо, знову будуть якісь прильоти, але вже з нашої сторони на кацапів. Трійка пентаклів, да, робота ведеться, робота працюється для того, щоб звільнити місто, всесвіт. От, ну, мені здається, що це буде десь от кінець лютого, тому що на лютий на центр випадає сімка пентаклів, типу ще не все. Але всесвіт, воля говорить про те, що ну, до кінця лютого може, може так дійсно і станеться. Можливо, дійсно до кінця лютого ми, наші Зе Ес У зайдуть і звільнять частину Маріуполя. Може, на якийсь там лівий берег. Я не знаю, ну, я не хочу навіть, ну, я боюся, чесно кажучи, щось пророкувати, тому що, ну, кілька розкладів у мене таки не збулося. І енергії показали, що, ну, я сам, я там і сама не дуже правильно прочитала, але там, коротше, є свої нюанси. Е, ну, дуже хотілося б, щоб це відбулося в лютому. Звісно, дуже хочеться. А давайте на березень подивимося, що буде в Маріуполі в березні. Ну, дивіться, що робиться. Ну, слухайте, ну, в березні точно вже в Україні буде Маріуполь. Е, і будуть відбуватися раз, два, да, в нашому розкладі вийшло п'ять старших арканів. Е, правосуддя і відлюдник випадали карти на Херсон, коли там відбувалася чистка колаборантів різноманітних, тобто які е, справи судові, слідчі та різноманітні дії, які е, по відлюднику Тих людей, які співпрацювали з кацапами, які кликали «руський мір» в Маріуполь, вони будуть уже під слідством і вони будуть, ну, дуже активно пропрацьовуватись ці люди. Блазень, обнулення ситуації, тобто новий етап для міста Маріуполь. Двійка пентаклів, намагання якось по ресурсам там допомогти, чим могти, да? Намагання якось відновити а, комунікації різноманітні, інфраструктуру. Всесвіт, карта фіналу, да, карта нового переходу на новий етап і суд, карта підбивання підсумків, да, такого кармічного підбивання підсумків. Тому, ну, в мене є все-таки сподівання, що березень уже буде Маріуполь м, прям українським. Давайте не будемо далі дивитися. Раптом що, будемо моніторити ситуацію і передивлятися це питання, тому що, ну, дуже багато факторів, як ми розуміємо, можуть повпливати на... Ну, на даний етап я так прочитала ці розклади. І давайте подивимось на долю міста Маріуполь після а, звільнення. Да? От звільняють місто Маріуполь нехай в березні, і на, на рік подивимося, яка буде ситуація в Маріуполі. А, з усім, ну просто як, як розвиватиметься саме місто. Ну, дивіться, місто розвиватиметься під українським прапором, місто будуть доводити до ладу, місто будуть відбудовувати, тому що імператор нам говорить про, про структуру, про порядок, про будівництво, про наведення ладу на своїх територіях, наведення ладу на своїх землях. Так, буде багато розчарувань, ми дізнаємося кількість втрат по королеві кубків. Це буде дуже, дуже, дуже болюча тема, дуже болюча історія і дуже болюча, ну, для нас це буде просто розпач. Для всіх українців ця ситуація буде розпачливою, ми будемо дуже сильно переживати ці теми, тому що, ну, королева кубків трійку мечів підсилює максимально. Ну, тобто це будуть сльози, це буде дуже багато горя, і про яке ми дізнаємося, про яке ми не знали, да, впродовж цього часу. Ну, тобто ми там розуміли, да, наскільки, але ми дізнаємось, напевно, ще більше інформації. Колесо фортуни розвертає нам ситуацію в бік святкування певного, в бік задоволення, в бік розділення хороших емоцій, тому що у нас тут емоції хороші, у нас тут емоції позитивні. Тобто на рік у нас, рік у нас буде наступний для Маріуполя дуже позитивним, дуже ем, чудовим. Будуть намагатися втекти і пропетляти ті, хто співпрацював з ворогом. Ну, але буде відбудовуватися, місто буде відбудовуватися, будуть вкладати гроші, будуть обирати проекти, шляхи, тендери проводити, будуть, буде взаємодія з по трійкам, взаємодія обов'язково буде з іноземними партнерами, які будуть інвестувати в це місто, інвестувати в порт. Тим більше у нас Маріуполь – це ж портове місто, трійка жезлів – це у нас карта портів, карта людей, які... Ну, тобто торгівля буде повертатися в Маріуполь, буде повертатися і в Бердянськ, мабуть, що, і в Маріуполь. Так, ну, мабуть, на цьому все. Мабуть, на цьому все. Ну, але все одно, ну, ті, хто співпрацював, будуть ув'язнені. Дуже багато буде проводитися чисток, дуже багато буде Людей, які не знатимуть, куди себе дівати, які кликали руський мір, співпрацювали з окупацією, з окупаційною владою. Так, ну, дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що от четвірка пентаклів, да, говорить, що Маріуполь у нас це наш, наше місто, ми його нікому не віддамо і заберемо. Я сподіваюся, що це відбудеться так, як карти показали. Тому я дякую всім за увагу. До зустрічі, па-па.